А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Там спокійніше їм, бо на землі війна. Це все так боляче, що серце розривається. Де правда і в чиїх руках життя? Чому війна лише простих людей торкається, а для когось, здається, просто гра? До неба я з молитвою звертаюся, благаю, Боже, спокою пішли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більше пострілів війни. А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну. Молюсь до Тебе, збережи усім життя.
11 квітня у місті Змієві прощалися з героєм та земляком. У вічність проводжали 30-річного Сергія Артеменка, люблячого батька, брата, вірного друга, надійного побратима. 28 березня 2025-го поблизу населеного пункту Демидівка Російської Федерації Сергій загинув, мужньо виконуючи свій військовий обов'язок. Він був командиром взводу та оператором безпілотних літальних апаратів. Його місія – стежити з неба, попереджати, рятувати. І він до останнього тримав свій фронт, без вагань, без страху, з вірою в перемогу України.
Сергій – корінний зміївчанин, хлопець із великої люблячої родини. Разом із братом і двома сестрами його виховували дідусь із бабусею. Усією родиною трималися один за одного, підтримували, надихали. І Сергій завжди пам'ятав про це. Тому працювати почав рано, одразу після вступу до Харківського технічного вишу. Не цурався жодної роботи, бо знав, дім чекає, рідні потребують. Вихованець Зміївської дитячо-юнацької спортивної школи, Сергій із дитинства тягнувся до спорту, до команди, до перемоги. І це прагнення перемагати він проніс із собою навіть на війну. 21 червня 2024 року Сергій підписав контракт і став до лав Збройних сил України. За 9 місяців служби він побував у найгарячіших точках. Отримав 2 поранення, але не відступив, не повернувся додому, бо знав, що мусить, бо розумів, що треба. У Сергія залишився маленький син і ще багато мрій. Його чекали родина, друзі, життя, але він вирішив стати щитом для всіх нас. Вічна пам'ять герою, вічна шана. Ти завжди будеш серед нас, Сергію, в наших серцях, у кожному мирному ранку, у кожному сонячному дні. Твоє ім'я назавжди серед героїв України.